Ви зараз будете шоковані, так само, як і я шокований. Значить, чому Зеленський і Єрмак, і ці всі зелені пройдисвіти так чіплялися за цю війну ще з Байденом? І ви зараз це все зрозумієте, коли почуєте слова Трампа, де він чітко заявляє на камеру перед журналістами, що Байден виділяв на цю війну близько 350 мільярдів доларів. А тепер саме головне, які гроші він передавав. Гроші передавалися кешом. Він каже, більшість грошей були передані кешом, готівкою. Ви зараз почуєте слова Трампа. І частина там чеками і тому подібне. Ось чому ці зелені так чіплялися за цю війну. Тому що це кеш, це дерибан, розумієте? Ось звідки ці гроші в Міндіча на квартирі. Це, розумієте, це долари з американського банку в сумках, в валізах. Люди, вдумайтеся, така сума. Я розумію, що це на протязі там 3 років виділялися, але якщо ці всі гроші скласти докупи 350 мільярдів, то це буде десь три вагона набитих доларами, якщо ще не більше, там в залежності, які купюри. Тому що гроші передавалися кешом, це ніякими там транзакціями чи що. А тепер, люди, вдумайтеся в масштаби світової такої корупції. Та? Тому що зараз, якщо ви десь ви навіть якусь нерухомість хочете купити, вам зразу же банк, зразу підтвердження, де ви взяли ці гроші. Да? Наприклад, ви продали, кажете, я продав свою квартиру там за 20 тисяч доларів чи там за 30 тисяч доларів і хочу купити тут. Ні, не піде. А де підтвердження в банки? А в доларах не можна продавати, в гривнях. Тому треба гроші переводити там з доларів на гривні через український банк, потім знімати гривні, переводити там на євро, де ви хочете купити. Ну, от такі роблять проблеми. А тут 350 мільярдів, ну нехай там частину чеками, там транзакціями і тому подібне. Нехай 300 мільярдів доларів від кеш, готівка. І ось звідки, ось ця корупція, розумієте, вже дійшло вже до того, що на тих плівках Міндіча, що ця вже мафія, да, хотіли купляти у Франції свій банк, який би відмивав, легалізовував цю готівку, цей кеш. Це, люди, це взагалі, це на голову просто не налазить.
І все би нічого, да, якби це б не було таких жертв, ви просто вдумайтеся. Більше мільйона українців лежать в сирій землі. Ці корупціонери вбили їх, знищили їх, вони саме, своєю корупцією. Тому що цієї війни могло би й не бути. На цього є дипломати. Дипломати з ядерною державою. Ну яка війна? Яка війна з ядерною державою? Дипломати повинні це все вирішувати. Ой, якось так, друзі. Надіємося на скорий мир. PanBohdan завжди говорить правду. Ага, до речі, слова Трампа, давайте послухаємо. Almost там in cash. Ну, ви вдумайте, навіть якщо ви англійською там не володієте, ви почуєте almost money, і це більшість грошей, і cash – це типа готівка.
We are not involved in the war monetarily anymore.
Дивимося. Всім па-па.
Biden gave away $350 billion like it was candy. That's a massive amount of money. And much of it in cash, a lot of it in equipment.